Що ж, вітаємо вас, друзі. Починаємо сьогодні вже третій відос про те, як ми читаємо, як ми розвиваємося, вдосконалюємося. І хочемо з вами поділитися якимись такими інсайтами, які винесли з книги «Найбагатша людина у Вавилоні».
Всім рекомендуємо. Це прям книжка, яку повинна прочитати, мабуть, кожна людина.
Це десь так, як буквар в школі.
Так, це буквар для дорослого життя у світі грошей, у світі фінансів. Ми по книзі дійшли до теми, що робити з грошима, які ми собі відклали. Тому що в попередньому випуску ми говорили про те, що гроші зароблені потрібно відкладати десяту частину, тому що якщо ми нічого не відкладаємо, то відповідно у нас ніколи тих грошей немає і ми не можемо собі створити ніякий додатковий пасивний дохід. І от у нас є перше питання. Куди потрібно відкладати перші гроші, які ми відкладали, і які методи ефективні. Можливо, там метод скарбнички, метод гроші в подушку, гроші в банку. І от пропоную про це поговорити.
На мою думку, це все залежить, який у вас дохід. Якщо ви отримуєте гроші фізичні, готівкові, то найкращий метод – це скарбничка. До речі, ми хотіли показати вам таку чудову, круту, красиву скарбничку. Це твоя, Олеже.
Так, це моя, я трохи розкажу.
Розкажи, хто її робить.
Тут навіть це робить моя дружина, в неї є свій власний бізнес, називається «Вставай сонце», ви можете зайти подивитися. І ми розробили ці скарбнички спеціально для людей, які хочуть подружитися з грошима, подружитися з фінансами і правильно з ними взаємодіяти. На цій скарбничці ми з однієї сторони гравіюємо закони багатства, ті, які є в книзі «Найбагатша людина в Вавилоні». З іншої сторони також 5 законів, які були на глиняних дощечках, які знайшли в древньому Вавилоні. Ну і зверху люди собі вибирають кожен різний надпис. І тут є отвір, скарбничка відкривається, тут такий красивий замочок, відкривається, і звідси ми дістаємо ті наші кошти, які ми відклали для того, щоб далі вони почали працювати на нас. Мені дуже зручно нею користуватися, тому що, по-перше, вона красива, її замітно, де би вона в будинку не стояла. І завжди хочеться з нею якось взаємодіяти. І коли я розумію, що ця взаємодія ще й корисна мені і моїй сім'ї, то воно в рази більше хочеться кожного дня щось з нею робити, з цією скарбничкою, щось закидати, хоча б якусь частину грошей. Ті гроші, які є в готівці. Які не в готівці, то зараз майже кожен банк пропонує схожу послугу, там в Приватбанку є скарбничка, в Монобанку банка, що навіть можна автоматизувати, що з будь-якого поповнення якусь частину грошей, щоб автоматично списували, це дуже зручно. Як у тебе зі скарбничкою?
Один час я також вів скарбничку, ну, в мене не така красива, як у тебе. Ось.
Ми це виправимо.
Щодня вираховував, скільки я витратив грошей, і туди закидав. Так само, коли приходила сума, закидав всі дрібні,
Вираховував, скільки ти витратив і скільки ти закидав.
ну, 10%.
Від того, скільки ти витратив. Бо ти кажеш, рахував, скільки я витратив.
Ну, я завжди рахую, скільки я витрачаю. Я веду завжди облік грошей.
Так. Ага.
І я знаю, на що я витрачаю. Все-все-все в мене структуровано, я вже це веду багато років, і я приблизно знаю, скільки мені потрібно для життя. З цієї суми, яку я витрачаю, 10% в скарбничку. Потім прийшли гроші, десь заробив, так, теж 10% туди вкинув. Ввечері з гаманця всі копійки, всю дрібноту, там до 100 гривень теж туди.
То виходить, що ти відкладаєш десяту частину і від зароблених коштів, і десяту частину від витрачених коштів.
І так виходить.
То ти навіть більше 10% відкладаєш.
Виходить, що так. Питання, що з тими далі грошима робити? Можна ці гроші поділити, наприклад, пополам. Там буде більше як 20% получиться від заробленого. Можна поділити, наприклад, 10% на інвестування, а 10%, наприклад, на благодійність.
Угу.
Можна таким чином поділити.
Ну, але в книжці «Найбагатша людина Вавилону» про благодійність нічого не сказано. І я думаю, що книжці можна довіряти, тому що там справді описані ті закони, які діють вже не одну сотню, може навіть і тисячу років. І закони перевірені часом, і вони доказали свою ефективність і дієвість. І там головний герой розказує про те, що гроші повинні працювати на тебе без твоєї участі, навіть коли ти спиш. А для того, щоб вони працювали, то треба їх проінвестувати чи дати на розвиток тій людині, яка знає, як ними користуватися і що з ними робити. Тому що можна дати людині, яка на словах ніби вам обіцяє золоті гори і великі прибутки, але по факту в неї немає таких результатів, підтверджених на дії. І тому, на мою думку, набагато краще, ефективніше і спокійніше дати людині, яка вміє примножувати гроші, яка показала це на прикладі своїх власних коштів. І навіть якщо в неї відсоток прибутковості буде менший, це все одно краще, ніж гнатися за великими відсотками, а потім переживати, чи ті гроші навіть не те, що чи вони примножаться, чи взагалі вони до мене повернуться мої вкладені. І тому я думаю, що найкраще це почати з самої звички відкладати кошти і їх інвестувати. І найперше, що би я шукав, це шукав би такі інструменти, які пропонують невелику дохідність, але великі гарантії дають по збереженню тих коштів, просто щоб виробилася привичка. А коли вона вже буде на 100% нами використовуватися, тоді можна шукати вже інші інструменти для примноження цих грошей. І там вже ділити яку частину грошей під більший відсоток, яку частину грошей під менший відсоток, але вже буде розуміння, що це у нас на постійній основі. Тобто ми не збідніємо, навіть якщо десь якусь частину коштів втратимо.
Це дуже важливо починати, ну, з ранніх років щодо інвестування. Коли ми ще молоді, в нас немає таких величезних грошей, і ми ризикуємо малим. І якраз в молодості класно експериментувати, пробувати, набивати гулі для того, щоб в майбутньому, коли у вас будуть великі доходи, щоб не втрачати <laughs> великі гроші. Ну, таке.
Щоб цей рівень витримки стресу був максимально, максимально лояльний. Але я ж хочу сказати, що навіть у дорослому віці цього боятися не потрібно, тому що ми не інвестуємо всі зароблені гроші. Ми інвестуємо десяту частину.
Десяту частину.
І насправді я особисто на своєму прикладі і на прикладі всіх моїх знайомих, близьких, друзів, родичів і людей, з якими я спілкувався на цю тему, всі, хто відкладає десяту частину від заробленого, ніхто не відчуває себе біднішим, ущербленішим. Немає такого, що от якраз цієї десятої частини на щось не вистачає. Тобто це в будь-якому віці, якщо до цього підходити грамотно і не гнатися за величезними прибутками і не вкладати ті суми, які страшно втратити, то я думаю, десяту частину від грошей можна в будь-якому віці, навіть в 70 років, не пізно це робити. І я думаю, що як з приказкою про дерево, що найкращий час був садити дерево 10 років тому, а другий кращий час – це сьогодні, так само і з грошима. Навіть якщо хтось, хто нас зараз дивиться, думає, що мені вже запізно, то однозначно не запізно. Це можна робити в будь-якому віці. І 10% від зароблених коштів можна інвестувати, і це набагато краще, ніж цього не робити.
Це обов'язково треба робити. І тут ще теж є така думка, коли ми витрачаємо всі гроші, які заробляємо, ми показуємо Всесвіту, що, в принципі, ми не прагнемо багатства, не прагнемо достатку і якоїсь фінансової незалежності. А коли ми починаємо з десяту частину відкладати, якось воно так працює в Всесвіті, Всесвіт бачить, ага, ми прагнемо чогось, і воно якось так працює, що чим ми більше починаємо заробляти, чи ну, воно якось так працює, що і навіть на 9 десятих зарплати, ну, нашого доходу все рівно ми гарно можемо жити, не відчувати якогось недостатку.
Його цікавлять гроші. Грошей стає більше в нашому житті.
Плюс ми показуємо те, що ми хочемо, ми прагнемо до чогось більшого, і Всесвіт нам це дає.
Ну, нестачі точно немає, навіть ті 9 десятих від заробітку кожного місяця в грошах стає більша сума.
Тому що воно виглядає так, що просто ми виходимо на правильну стежку і на цій правильній стежці можливостей для заробляння грошей чи просто грошей в нашому житті стає більше. І це, ну, важко не побачити. Стосовно 9 десятих від заробітку, в книжці дуже гарно описано, мені дуже сподобалася фраза, що це таке правило богів, що золото приходить швидше і легше до тих, хто відкладає частину заробленого, і золото оминає тих людей, які всі гроші витрачають на себе, не відкладаючи. Тому тут варто про це пам'ятати. І є у нас ще питання, що робити, коли дохід зростає? Адже зростають і наші витрати, тому що ми хочемо вже якісні речі собі дозволяти, кращу машину, кращі умови проживання і так далі. Що робити в тому випадку? Чи можемо ми собі далі дозволяти відкладати десяту частину, при тому, що витрати наші виростають?
Дивіться, мені здається, що в нас управління грошима – це як їзда на машині. І ми на малих сумах ми вчимося, а коли це все зростає, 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 ми вже готові до цього.
Швидкостях? Угу.
Якщо взяти просто будь-якій людині, дати зарплату, ну, дати якусь суму величезну, яка, ну, навіть вона ніколи не тримала в руках, то вона розіб'ється насправді.
Так.
Так як в машині, сівши на спорткар, де там чуть-чуть газував і вже сотка. Таке саме з фінансами. Тому чим <clears throat> добре вчитися на початках відкладати, тому що ми вчимося управляти грошима.
За невисоку ціну.
Так.
І я ще хочу доповнити, що це навіть класно, коли ми бачимо, що наш дохід зростає. Це є показником того, що ми на правильному шляху і ми все робимо правильно. Тому що якщо ми робили щось не так, то дохід, мабуть, ми не зростав, навпаки падав. А коли він зростає, то треба пам'ятати, завдяки чому це відбувається.
Ну, до речі, гарна думка, так.
І якщо ми почали використовувати в своєму житті ці закони багатства, про які ми говоримо, і дохід починає виростати, ну, то я думаю, що треба тільки нарощувати обороти, а не навпаки їх зменшувати.
Ну, це така повинна бути самодисципліна. Це виробитись повинна звичка постійно відкладати 10%. Мінімум 10%.
У нас є питання по бюджету. Чи потрібен бюджет? Якщо потрібен, то для чого? Як його складати? Чи взагалі потрібно планувати свої витрати? Чи, можливо, це занадто і краще просто зосередитися на тому, щоб більше заробляти?
Ну, в книжці Армат чітко сказав, що потрібно вести бюджет, тому що в нас в нашому житті є обов'язкові витрати, які ми не можемо ніяк обійти.
Наприклад, там за комунальні послуги, за навчання дітей, ну, за паркування, за бензин і так далі. Ось.
Ну, ті витрати, які кожного місяця ми несемо, харчування, навчання і такі.
Так, і ми без них не можемо ніяк прожити. Ось. І так само в нас є такі спонтанні бажання, якісь десь колись хочеться себе чимось потішити. Ось, і мені здається, що якраз в рамках того бюджету треба прописати, ну, знову ж таки, 10% відкласти, потім прописати всі потреби, які ми не можемо без них обійтись, і лишити собі якусь частинку таку, щоб ми собі задовольняли якісь свої бажання. Ну, деколи хочеться щось, якесь бажання задовольнити, там, комусь в Макдональдсі щось, якийсь бургер з'їсти, наприклад. Ось, тому що ми також живі люди і ми також емоційні. Якщо ми б жили без емоцій чітко по бюджету, то би не було цікаве життя і нам би, ну, ми довго би так не змогли прожити.
Ну, навіть в книжці Аркад описує, що не треба відмовляти собі у красивому житті, жити потрібно красиво, але для того, щоб красиво жити, в першу чергу треба 10% собі відкласти. Тоді можна вже собі не забороняти і навіть з задоволенням, без почуття якоїсь провини, без огризіння совісті, дозволяти собі речі, які роблять нас щасливішими, які мотивують нас наступного місяця також заробляти, тому що ми розуміємо, що ми не обмежуємо себе, а навпаки дозволяємо собі більше, собі і своїй сім'ї. І це навіть дуже надихає. І я навіть декілька місяців вже практикую планувати собі в бюджеті яку частину грошей просто на такі емоційні витрати, які ніби не несуть якогось там логічного обґрунтування чи користі, але емоційно вони дуже надихають, наповнюють і, ну, заради таких моментів в житті хочеться заробляти. Ще я хотів тебе запитати, які емоції ти відчуваєш тоді, коли ти витрачаєш гроші, коли ти комусь платиш за щось. Що ти в цей момент відчуваєш? Задоволення чи навпаки, ти думаєш, що от я розстаюсь своїми грошима?
Ні, я задоволення, звичайно. Наприклад, людина для мене щось зробила, чи послугу, чи якийсь товар. Це класно віддячити.
От, дуже класно, тому що я спілкувався зі старшим поколінням, то вони дуже так емоційно важко переносять момент, коли вони віддають свої гроші комусь. І я зауважив, що це не дуже позитивну роль відіграє у фінансовому житті. І навпаки себе навіть якийсь час переучував, кожного разу, коли я за щось оплачую, отримати від цього задоволення і радіти за те, що я отримав те, що хотів, людина отримала свої кошти, тому що ми так само, ми щось чи продаємо, чи надаємо якісь послуги, люди нам платять гроші. І, мабуть, нікому не хотілося б, щоб люди платили нам гроші зі сльозами в очах, що ми розстаємося своїми, ви нас там якось забираєте. Тому дуже важливо, і я прям рекомендую від щирого серця поспостерігати за собою хоча б декілька днів, що я всередині себе відчуваю, коли я свої гроші комусь віддаю, там оплачую щось.
І це дуже важливо в житті навчитися отримати від цього задоволення. Тоді той же Всесвіт розуміє, що він від грошей отримує задоволення, не страждання, і тому з грошима в житті стає краще.
Так, якось легше їх відпускати. Ну, не розкидатися грошима, але відпускати їх легко з задоволенням. І вони вернуться по-любому.
100%. І ще у нас крайнє питання в сьогоднішньому випуску з практичної точки зору. Що робити з грошима, які я відклав? От відклав я якусь суму, я відкладаю місяць, відклав десяту частину свого прибутку, умовно там 10 тисяч гривень. Що мені з ними робити? Є в тебе якісь приклади свого життя, куди ти йшов, куди ти ніс ті гроші?
Після проходження місяця відкладань я відкриваю свою скарбничку, перераховую гроші і кілька варіантів є. Можна піти віднести у банк на депозит, поставити. Ось, можна там перевести їх в долар, євро і тримати під подушку, або покласти десь в якусь цю камеру зберігання. Є такі в банку
Угу. Ячейки.
та комірки.
Помірки. Угу.
Ось. Ну тут же кожному я вже не буду радити кому як, але важливо зберегти, ну, ця штука, найголовніше зберегти ці гроші від вас самих. Тому що ви там назбирали, назбирали, а потім приходить якась пропозиція така, як з тим з Мерсом.
А такі пропозиції приходять дуже часто.
Та, о, думаю, що в мене гроші стоять, куплю я собі щось таке, чинь, і вже грошей нема.
Да.
Ось, і також я би ще рекомендував вести фінансовий облік грошей, щоб ми бачили, скільки ми витрачаємо на що, щоб могли сформувати бюджет і за який час накопичити собі фінансову подушку безпеки.
А що таке фінансова подушка безпеки?
Ну, це 6 наших місячних витрат. Мінімум 6. Тобто,
Тобто порахувати, скільки я витрачаю в місяць, помножити на 6, і таку суму грошей треба мати в близькому доступі до себе.
так. Ці гроші повинні бути дуже близько під рукою. Ось. Далі, коли ми вже виходимо на більше, от ми сформували подушку безпеки, і тоді вже ті гроші вже накопичуємо, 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 тоді вже я би вже казав десь їх інвестувати. Ти як думаєш?
Я ще декілька слів хочу сказати про фінансову подушку безпеки. Вона мене насправді дуже врятувала. Коли почалося повномасштабне вторгнення в нашу країну, то в мене була подушка безпеки на той час. І на початку війни був такий стан незрозумілий, чи продовжувати вести бізнес, чи не продовжувати. Якось, ну, було незрозуміло і був такий етап завмирання. Я розумію, якщо б у мене цієї фінансової подушки безпеки не було, то я б, мабуть, приймав не дуже правильні обдумані рішення, а завдяки тому, що ці гроші були, я зміг собі дозволити 3 місяці взагалі нічого не робити, обдумати, Зрозуміти, чи я готовий далі продовжувати і що саме готовий продовжувати. І ось цей внутрішній спокій дуже важливий. Насправді, коли ти розумієш, що твоя сім'я з голоду не пропаде, ніяк воно не відобразиться на сім'ї, і ти півроку можеш спокійно, розмірено планувати собі подальшу свою фінансову діяльність. Це дуже важливо. А стосовно інвестицій, мені дуже подобається інвестувати в реальний бізнес. Я думаю, що в кожного з нас чи вас, хто дивиться це відео, є знайомі, успішні знайомі, в яких є бізнес. І однозначно їм потрібні якісь кошти на розвиток, на масштабування, на те, щоб виходити в нові ринки. І мені дуже сильно подобається ідея інвестувати в класичний бізнес, в зрозумілих людей, яких ти знаєш не перший день, і ти бачиш результати їхньої праці. І я думаю, що якщо до них прийти з пропозицією, що в мене є вільні кошти, чи не потрібно тобі для розвитку бізнесу якісь гроші, і ці гроші будуть дешевші, ніж кредит в банку, але приноситимуть прибуток більше, ніж депозит в тому ж самому банку, тобто щось таке середнє, яке вигідно і для одної, і для іншої сторони, то це дуже позитивно, тому що навіть розвиваючи бізнес інших людей, близьких чи знайомих, чи може навіть незнайомих, але успішних підприємців, ми створюємо нові робочі місця, ми створюємо більший грошовий потік локально в тому середовищі, де цей бізнес працює. Ми створюємо економічне зростання, і оці наші умовні 10 тисяч гривень можуть зробити дуже значний внесок в розвиток. А коли ці гроші нам почнуть повертатися, звичайно ж, ми будемо зацікавлені в тому, щоб далі інвестувати в цих людей. Коли ми будемо отримати прибуток, ми будемо зацікавлені тим, щоб поділитися з друзями такою можливістю. Друзі також захочуть інвестувати. І оця така взаємодопомога одне одному, вона насправді дуже корисна в нашій країні, в тому числі, і в нашому суспільстві, тому що чим більше ми будемо допомагати іншим людям ставати багатшими і розвинутішими, тим багатшими, розвинутішими будемо ставати ми. І це якби такий, ну, взаємозв'язок, який не потрібно довго пояснювати. Але для початку, щоб просто зрозуміти, як це працює, як гроші ростуть, як гроші можуть бути, так як в книжці описано, вашими слугами, то я б декілька місяців відніс їх в банк на депозит, через місяць прийшов би, ті гроші зняв, уже з прибутком, з відсотками, побачив, що я приніс 100 гривень, а мені віддали 101 гривню, значить 1 гривня звідки взялася. Я би відчув це емоційно, зробив би так, не знаю, 3-6 місяців і далі почав би вже інвестувати в такий бізнес.
Ну, а як ти вважаєш, така думка є, що найкраща інвестиція – це інвестиція в себе?
Я погоджуюся, якщо ти розумієш, для чого тобі в себе вкладати.
Якщо є бачення того, що вкладаючи в себе, я почну більше заробляти, стану більш потрібним на ринку, моя експертиза виросте, однозначно так, тому що це також інвестиція, яка буде приносити свій дивіденд. І інвестиція для чого робиться? Для того, щоб отримати прибуток. Якщо інвестиція в себе в перспективі принесе мені прибуток, то однозначно краще вкладати в себе. Але якщо я займаюся якоюсь творчою діяльністю, і я не масштабую свій бізнес, умовно я там пишу картини чи пишу музику і розумію, що мої наймані працівники так це робити не будуть, як я. І вкладаючи в себе, я особливо не збільшу свій прибуток, то я би краще інвестував в ті проекти, які справді можуть розвиватися і робити більше цінності, більше робочих місць, ставати конкурентними на ринку і
Ну, тут можна подискутувати, <laughs> тому що, мені здається, як особистості завжди є куди розвиватися. І якщо ти, наприклад, як пишеш картини і ти не продаєш свої картини там за сотні тисяч доларів, то тобі точно є куди рости і розвиватися.
однозначно я за, потрібно в себе інвестувати, але хочу тут звернути увагу, що 10%, які ми відкладаємо, ми відкладаємо для того, щоб гроші працювали без нашої участі. Тобто ті гроші інвестувати кудись, щоб вони ставали, так як описується в книзі, нашими слугами. І ті гроші, які були зароблені завдяки таким інвестиціям, це і діти наших слуг, які також в майбутньому мають працювати на нас. Тому я би робив так, щоб інвестиція в себе була би іншою статтею витрат за межами тих 10%, які ми відкладаємо. Тобто 10% ми кудись інвестуємо, гроші працюють без нас, навіть коли ми спимо, чи ми розвиваємо, чи не розвиваємось, гроші все одно працюють. Я б йшов цим шляхом, ним і йду, і всім рекомендую і раджу. І цікаво було би почитати в коментарях якісь ваші історії життя, куди ви вкладаєте, куди інвестуєте, чи більше в себе, чи в якісь фінансові інструменти, чи в реальний бізнес. Будемо дуже вдячні вам за ваш зворотній зв'язок. Ми читаємо всі коментарі, на всі відповідаємо. Тому
Дякую за перегляд, дякую, що дивилися аж до цього моменту.
думка така.
Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі і чекаємо нових випусків про суперкнигу «Найбагатша людина в Вавилоні».
Ми будемо продовжувати і впевнені, що всім це буде корисно, і разом будемо ставати кращими, багатшими і успішнішими.